Для мене політика – це національно визвольна боротьба. Коли в вісімдесят восьмому році я очолив спадщину, якби мені хтось сказав, що це буде називатися політикою, я би сміявся. Ми йшли в боротьбу за Україну. Я вважаю, весь етап до сьогодні – це є національно визвольна боротьба.
Для мене особисто це був такий перший бій в цій війні проти російської агресії.
З питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України.
І знаєте, дуже символічно, що в той день представники партії регіонів, Комуністичної партії прийшли у Верховну Раду України з георгіївськими стрічками, які пізніше стали символом агресії. А ми, опозиційні сили, прийшли з блакитно-жовтими прапорцями. І це протистояння, яке ми потім бачили в Україні, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, воно починалося там, того дня, коли протистояла Україна і російські маріонетки. І це було, наголошую ще раз, дуже символічно, дуже видимо і дуже демонстративно вони намагались знищити Україну в залі найвищого законодавчого органу України в цей день, двадцять сьомого квітня.
Я робив все, що міг. Я робив все, що міг, щоб цього не допустити. І мені прикро, що нам тоді не вдалося зупинити ратифікацію Харківських угод.
Ми стояли тут під час помаранчевої революції. Ми стояли тут під час мовного майдану, коли боролись за українську мову. І ми стояли тут під час Революції Гідності. Тут, на цьому майдані, вирішувалась доля України. Ми збирались і тоді, коли було свято, і тоді, коли в нашому серці була тривога.
Маємо усвідомити, не існує двох різних Україн. Є одна велика Україна, яка спільно виступає проти тих бандитів, які опинились сьогодні при владі. Ми їм продемонстрували, що українці не будуть мовчати. Ми не скоримось і ми не зламаємось.
Я буду тут, незважаючи на свій стан. Я у випадку штурму, у випадку атаки, як і це було раніше, буду виходити на сцену або з-під сцени давати план наших дій під час штурму, під час атаки.
І ми йшли в бій і знали, що перемога буде за нами, що перемога буде Майдану, бо я завжди казав, бо тут б'ється серце України, бо тут сьогодні Україна, бо весь світ дивиться на нас і на кожному з нас величезна відповідальність. Хочу вам сказати, боротьба продовжується, люди. Боротьба продовжується. Ви знаєте, що в Криму намагаються підняти російські трикольори. Ви знаєте, що в Кремлі роблять сценарій по розколу України.
Я завжди згадую початок Майдану, коли людей на протесті було не так багато, як в останній період. Тоді довгими зимовими ночами ми пили на Майдані гірку каву і мріяли. І якби хтось тоді сказав, що за кілька місяців Янукович втече,
Що почнеться російська агресія, а українська армія постане з попелу і буде давати відсіч ворогу під гімн ОУН і офіційне привітання «Слава Україні». Якби хтось тоді сказав, що курс до Є С і НАТО стане конституційною нормою, що відродиться українська пісня, українське кіно, українська мова, що українська церква отримає незалежність і стане рівною з іншими церквами світу, що українці без віз зможуть подорожувати цілою Європою, що історичний ворог України завдяки нашій дипломатії та особисто Петру Олексійовичу Порошенкові стане ізгоєм на міжнародній арені та буде подихати від санкцій. Якби хтось таке розповів в яку з зимових ночей на Майдані, якби хтось сказав, що все це буде правдою через п'ять років, це звучало би фантастично. Це давало би підстави думати, а чи каву ми п'ємо.
Посади не мають значення. Має значення в найбільш відповідальний для країни момент бути на передовій і робити все можливе для того, щоб Україна йшла шляхом незалежної європейської держави.
Я не буду давати голосних обіцянок і говорити голосних слів. Своєю роботою, я переконаний, я продемонструю, що ми зможемо, щоб парламент і надалі залишався одним ключовим центром прийняття рішень в державі і щоб спільно ми змогли добитись нашої перемоги.
Найважливішими для мене питаннями це були питання національної ідентичності. І, власне, закон про мову, декомунізація, церква – це були ключовими питаннями.
двісті сімдесят вісім за. Рішення прийняте. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. Запам'ятайте цей момент. Мова – це перемога.
Я ж точно знав, я твердо знав, що якщо ми не приймемо його в цій каденції, це відтягнеться на десятиліття.
Забудьте про рейтинги. Ми з вами на війні. Це наша війна. Як на Майдані, так на Сході. Ми з вами маємо зупинити пошесть популізму, реваншизму та інколи підліткової безвідповідальності деяких діячів, які вважають себе політиками. Як говорить мій побратим, не можна без догляду залишати в кімнаті дітей сірниками. В кімнаті мають бути дорослі.
І Європейський Союз, і НАТО для України – це не є просто зовнішньополітичний вибір, як для якоїсь європейської країни. Для України, для української нації І ЄС, і НАТО – це дорівнює незалежності нашої держави. Це фактично питання буття і небуття.
Українці розбили міф, який Росія культивувала ще з часів Другої світової війни, про непереможність російської армії, про те, що це найпотужніша армія, рішуча, дуже озброєна. І ми всі були свідками того, як вони втікали з-під Києва. Я пам'ятаю той день, я був на блокпості, коли вони просто втікали з навколо Києва. Пам'ятаю ту радість, ту гордість величезну. Ми бачили, вони втікали з-під Чернігова, ми бачили, вони втікали з-під Сум, потім ми бачили, вони втікали з-під Харкова.
І з перших днів ми всіма силами стали на захист країни. Ми пішли в тероборону, виїхали на блокпости, як Микола Величкович з автоматами стояв на блокпостах, бо ми розуміли, держава найважливіша, а всі політичні інтриги, всі політичні непорозуміння можна буде вирішити потім, після перемоги. Цей період, критичний період, важливий для України період, відповідь може бути тільки одна, і це єдність, щоб усі проукраїнські сили могли стати плече до плеча, щоб вони могли спільно відповідати на ці загрози. Бо я наголошу, ці загрози є не тільки військовими, це й гібридні загрози для деморалізації українського суспільства, для розколу українського суспільства, для натравлення одних українців на інших. І, власне, в тому бачить Путін свою ціль.
Я робив все, що міг, як міг і наскільки міг для України, на якому фронті боротьби я не опинявся.